Дорогі друзі, я вас вітаю. Подивіться, який цікавий екземпляр до нас заїхав на продаж. Це Nissan Kicks, автомобіль е, з Америки, дві тисячі двадцять перший рік випуску. Мотор тут один і шість бензин, чотирьохциліндровий і автомобіль на автоматі. Е, якщо бути точнішим, це варіатор, але останнього покоління, потужний, класний, типу безпроблемний. Е, в машинці сорок чотири тисячі кілометрів рідного пробіга. Е, автомобіль прибув з Америки е, без пошкоджень, без Д Т П. Є пару підкрасів, це переднє ліве крило повністю перекрашене. І отут на капоті, ось бачите, отут така частина перефарбована, є трошки шпаклівки на е, кантику капота з правої сторони. А так все класно. Це ес ве комплектація з адаптивним круїз-контролем. Оригінальні дуже красиві е, титанчики у нас встановлені. Е, сімнадцять, гума всесезонна, як зазвичай з Америки приїжджає. Машина притонована, безключ доступ, сліпі зони. Е, Це у нас такий маленький паркетник розмірами з хетчбек, але виглядає класно. Якщо хочете придбати дружині машинку якусь посвіжей, повище, то класний варіант ось. Парктроніки задні, камера заднього огляду. Е, Ну і двадцять перший рік випуску. Вже практично нова машина, машині скільки, три роки. Це класно. Е, дивіться, багажничок в принципі є. Хоча машинка акуратна, невеличка, але багажник є. Е, маємо докатку, набір інструментів, тут на місці все лишилось, текстильний килимочок, шторочка. Е, хоча рідко відбувається таке, що з Америки приїжджають, що в багажнику є шторочка. Всі вікна оригінальні, включаючи лобове скло. Е, салон текстиль, зверху задягнені чохли, це, напевно, чохли такі. Е, да, текстильні килимочки. Спереду ще у нас встановлені, получається, резинові килимочки, також є текстиль плюс резинові килимочки. Ну, стан машини як новий. Чотири склопідіймачі, електрорегулювання, датчики світла, датчики дощу, мультикермо підрізане. Тут у нас регулювання адап-, е, адаптивним круїз-контролем, запуск кнопки, електроручник, автохолд. Ще у нас є клімат-контроль, великий здоровий монітор. Дивіться, камера заднього огляду показує класно. Тобто все зрозуміло, все ясно, де що. Bluetooth під'єднати, музичку послухати. М, е, Єдине, що не перекладена у нас, е, мультимедіа, і клімат у нас показує в Фаренгейтах. Але я думаю, це все можна зробити, тобто без проблем. Так все виглядає. В принципі, все простенько, але двадцять перший рік випуску. По машинці все працює, все класно. Т О виконане. Доволі цікавий варіант автомобіля. Е, Коштувати він буде сімнадцять триста. Торг є. Приїжджайте, дивіться, прокатимося, поспілкуємося. До зустрічі.